В Україну увірветься потепління до плюс 13, але є нюанс, синоптики дали прогноз на початок тижня. В Україну під кінець 2023 року увірветься суттєве потепління. Подекуди температура повітря прогріється до аномальних плюс 13 градусів. Водночас синоптики прогнозують найближчими днями велику кількість опадів. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У понеділок, 25 грудня, на всій території України прогнозуються опади у вигляді снігу, дощу та мокрого снігу. Інтенсивнішими опади будуть у південно-східній частині нашої країни, але на заході і півночі також дощитиме і сніжитиме. Температура повітря у цей день найвищою буде на заході та півдні України. В Одеській, Чернівецькій, Закарпатській, Львівській, Волинській та Хмельницькій областях очікується до плюс 12 градусів. У центральних регіонах нашої країни температура буде нижчою близько від 5 до 9 градусів тепла. У Харківській, Донецькій та Луганській областях стовпчики термометрів покажуть плюс 1, плюс 3 градуси. У вівторок, 26 грудня, інтенсивність опадів буде меншою, проте в усіх регіонах можливий невеликий дощ. У південних та центральних областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. На решті території країни небо буде похмурим. На заході, півночі та сході України протягом можливий невеликий дощ. Температура повітря підвищиться ще більше та досягне позначки плюс 13 градусів. Найтепліше буде в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. Також аномальне для грудня тепло очікується у Кіровоградській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Вінницькій областях. В інших областях нашої країни буде прохолодніше, але температура буде плюсовою. У центрі, на півночі та на сході України протягом дня синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 градусів. У столиці цього дня буде невеликий дощ. Протягом дня стовпчики термометрів покажуть у Києві до 10 градусів тепла. У середу, 27 грудня, ситуація з опадами в Україні зміниться. У Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях очікується мокрий сніг. В інших регіонах України буде мінлива хмарність. Водночас не виключені короткочасні дощі. З 27 грудня температура почне знижуватися, але все одно поки що збережеться на плюсових відмітках. На півдні очікується до плюс 11 градусів. У західних, центральних та східних регіонах синоптики прогнозують протягом дня плюс 5, плюс 7 градусів. У Києві у цей день буде мінлива хмарність. У столиці можливий короткочасний дощ. Протягом дня стовпчики термометрів покажуть плюс 3, плюс 5 градусів. Нагадаємо, у січні 2024 року по всій Україні очікується різке зниження температури та снігопади. Синоптики прогнозують сильний вітер, хуртовини та збільшення кількості опадів.